Вітаю! Зараз покажу невеличкий огляд на трьохкімнатну квартиру. Тут я виконував роботи з монтажу сантехніки від самого початку, тобто ще до, до ремонту, прокладання труб і встановлення чистової сантехніки. Трошки ремонт ще не закінчений, ще потрібно встановити двері, плінтус, виконати клінінг, але сантехніку вже можна оглянути. Це перший санвузол, всього їх два в цій квартирі. Тут є такий от рукомийничок, все в білому кольорі. Підвісний унітаз та біде зі змішувачем, душова зона з отакими скляними розсувними дверцятами, змішувач з термостатом, тропічна лійка та ручна лійка, душовий трап на підлозі. Зараз перейдемо, перейдемо в інший санвузол. Ну, в загальному, якщо глянути, тут ще є гардеробна кімната, спальня, спальня, ще одна спальня і другий санвузол. Тут подвійний рукомийничок такий, меблі теж на замовлення. Підвісна, підвісна консоль, унітаз, кнопочка. Тут ванна повноцінна. Змішувач також вбудований з термостатом, ручна лієчка. А сам злив, сам злив, звідки вода набирається, він буде вбудований ось в це місце. Тобто тут буде і злив, і також з цього злива буде вода набиратися. Зараз ця деталька до нас ще доїжджає, але виглядає вона так само, як звичайний перелив, просто хромована кругла штучка така. Ось так. На кухні, на кухні ще немає столешні, тому тут нічого не під'єднується поки що. Радіатори всі були замінені. Тут, де у нас вищі, вищі вікна починаються, тут перероблене підключення зі стіни. Після цього нормально ставиться плінтус і прибирати нічого не заважає. Ніде не збирається лишня пилюка.
Зараз поглянемо, поглянемо. Тут так само такого плану радіатор, вихід зі стіни. І два радіатора у нас на ніжках, тому що тут вікна від підлоги. Ну, ось так вони виглядають. Інший, інший там, де перший санвузол я показував. Ось під тим вікном. Так, і де ж у нас бойлер? Той, що дає нам теплу воду, а він у нас знаходиться ось в шафі. Об'єм бойлера сто п'ятдесят літрів. Вага немаленька в нього, а стіна ця з, з бетонних блоків, у котрих стіночка буквально два сантиметри і далі пустота. Тому я виготовив ось таку раму, котра спирається на підлогу безпосередньо, якщо там побачите. І також кріпиться додатково до стіни. Тобто вся ця конструкція надійно встановлена і нікуди не відпаде. Також прошу звернути на шланги, якими підключений бойлер. Це гнучкі шланги, але вони збільшеного, збільшеного перетину. Якщо порівняти зі звичним шлангом, той, що ви можете піти, купити там в якомусь магазині, в епіцентрі, бачите, наскільки, наскільки вони товщі, товщі, тому що тут два санвузли, досить багато точок водорозбору. І щоб було максимально комфортно користуватися цим бойлером та ефективно, встановлюються такі от товщі шланги. Ну, сразу скажу, що навряд чи ви їх знайдете в звичайних магазинах. На цьому все. До зустрічі!